Ух. Оце це просто велетень. Така моценна ялиця. Ти що то? Таке здорове. Краса. Стоять такі велетні ялиці, буки. Вітаю! Сьогодні у нас є десяте травня. Погода. Кілька днів було хмуро, падали дощі. Сьогодні файно, сонячно. Я сьогодні прийшов до такого старого лісу, праліси Карпат. У мене тут є такі хороші давні грибні місця. Хочу подивитися, що тут є. Ну і вас запрошую з собою. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Є на сьогодні попадає нам перший білий гриб. О, молодий. О, такий колобочок. О. Ось грибничка видно на місці. О, прикрили все. О, такий молоденький, від цих дощів він виріс. Ріс так біля такої скали, каміння. Добре, початок є, йдемо далі.
Цей звук — це великий чорний дятел. О, ще кажуть на нього жовна. Він живе у таких старих лісах, пралісах. Такі могутні дерева, де він гон гніздуватись. Тут він живе. То білий, я відразу не зрозумів. Що то таке біліє? Такий слимак почав його гризти. Такий колобочок. Добре, йдемо далі. Давненько не попадались мені такі цікаві знахідки. Ой, який. Це є ріжок самця косулі. Давно я не знаходив. Треба подивитися, може ще один є, пара його. Хоча таке рідко буває, що один біля одного. Таке. Я знаходив і оленів, і з самців косулі також. Така сьогодні вдача. Добре, йдемо далі. Лиш сказав, йдемо далі. А тут я бачу якісь такі гриби, о, таким рядочком. Тут, тут. А ось ми бачимо ялинка. Це цьогорічна. Вона десь місяць тому проросла і ось так виглядає. Ялиця біла. А? Таке чудо природи. А? Гриби залишаємо. А цей ріжок беремо до колекції. Такий грибочок на такій тоненькій ніжці.
Такий якийсь, не знаю, схоже на мухомора. Такого, не знаю. Так в одну мить набігли хмарки. Мабуть, знову буде дощити. Гливи ростуть на дереві. Ну і так доста високо. То так хіба лізти за ними. Ну і видно такі молоденькі. Ну най собі ростуть там. Звіявся вітер, небо забурилось. Мабуть, знову буде падати дощ. Походив я ще так десь годинки дві, перевірив свої місця, подивився. Нема більше нічого я не знайшов. Є ось ці два гриби. Такий у мене сьогодні результат. Не так просто знайти ці гриби. Дуже поодинокі, рідко ростуть. Ну таке, ще й доста холодно. Як то кажуть, всьому свій час. Поки що так. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.